Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Сьогодні останній день знижок на амулети, автором яких я є. Амулет трансформаційний з трьох карт Таро змінюють ваше життя завдяки вашим трансформаціям. Тому, хто готовий взяти за себе відповідальність, вперед. І так, думайте тільки про себе, з ким ви почнете будувати наступні стосунки. Королева жезлів. Ну, по-перше, вам кажуть, ти красива, ти сексуально приваблива, ти виділяєшся на загальному фоні серед інших жінок. Чоловіки помічають тебе, але май на увазі, моя кохана, крихітко, тут у когось буде пропозиції бути коханкою, бо королевою жезлів. Ви вільні мати свій вибір. Я скажу вам зразу, що я би вам не радила заходити в ці пута. Так, далі. Так, тут вас очікує хитрість, обман і маніпуляції. Це буде, дівчата, наступні якісь відносини, це, можливо, ви зараз вийдете і вже тут вам почнуть пропонувати. Тому, якщо ти маєш знання, значить ти вже можеш обійти це. Так, і ви, до речі, будете думати, йти вам це чи не йти. Тут навіть може бути по королеві жезлів, що просто сексуально вам сподобався чоловік, і ви думаєте, а чому б і ні? Моя думка про це, якщо ви не заліпаєте на чоловіках, якщо ви потім забули, встали і пішли, то немає проблем. Я тільки за ваше щастя. Але якщо ви знаєте, що ви потім будете з фатою бігати і переживати 2 роки, то ні, не робіть це. І аркан смерть. Ні, це така феєчка дуже крута. Ти скажеш, ні, я не хочу такого. Будеш думати, скажеш, та що я думаю якусь фігню. Так, а які потім будуть відносини? Тут буде якийсь вам романтик розказувати про свої почуття. Так, але ви будете очікувати від нього дій. І щось він довго не буде на це ніяк наважуватися. А потім якось в одну мить проявиться дуже неочікувано. Тобто раз і для вас це буде несподіванкою. А що це за чоловік? Паж мечів. У когось він за вами вже спостерігає, тобто він вже вас знає. А у когось, зразу кажу, такий чоловік буде, знаєте, якийсь такий бубнить-бубнить, щось все йому не подобається, щось він все виказує. Такого гатунку чоловік. І ще про нього. Аркан смерть. І знову тут смерть. Ви теж з ним закінчите. Ну, тут, знаєте, скажу вам так, що Коли у вас багато прихильників, то ви не зациклюєтесь ні на кому, і вони самі хочуть з вами бути. Тому я раджу вам мати багато прихильників, амулет на особисте життя вам допоможе. А потім який чоловік буде? Ще попитаю. А потім, дівчата, вже прийде дуже сильний. Третій. Там попитка номер 5, а тут третій. Третій чоловік буде дуже сильний, дівчата, який вміє володіти собою нарешті. Так, туз мечів, але він буде такий, знаєте, категоричний достатньо. Так. Він скаже вам, або ти зі мною, або ти не зі мною. Ось такий. Вам порада. Ну, тут вам кажуть, що не поспішайте, тому що категоричність – це теж погано. Дівчата, нормальний чоловік, він нікого нікуди не торопить. Він дає жінці можливість вибрати, і він розуміє, що це нормально. Послухайте, Ханночка, я хочу вам добра. Добрець мою руку Telegram, дуже вас люблю. Бережіть себе, мої куколки.